Маю честь сьогодні бути тут, на Херсонщині, і привітати вас, шановні панове офіцери, з вашим професійним і дуже важливим святом. Я вітаю вас з 20-річчям розвідки Державної прикордонної служби. Дійсно, велику роботу робите, велику службу несете, міцну службу, 20 років, з яких майже 10 років – це війна проти окупанта. Я хочу вам подякувати за ваше служіння державі, Україні і українцям. Побажати, напевно, найголовніше побажати зберегти себе і побажати перемоги вам, побажати вашим батькам і подякувати їм побажати також вашої перемоги і подякувати за те, що виховали таких мужніх людей, вашим дружинам, чоловікам, близьким людям вашим, побажати бути поруч з вами, за те, що подякувати за те, що додають цієї мужності, а дітям, у кого є, це, напевно, найголовніше, ви для них і є приклад цієї незламності, міцності, мужності і переможності. І також хочу побажати вам зберегти всіх ваших побратимів, хто з вами пліч-опліч щоденно працює, хто з вами тут на землі, і подякувати всім тим, хто з вами в серці залишився в наших думках, захищаючи державу і віддав своє життя заради України. Я думаю, було б справедливо вшанувати зараз хвилиною мовчання всіх героїв сил оборони і безпеки, які загинули під час цієї війни. Дякую. Дійсно радий, що є можливість сьогодні нагородити найкращих з вас. І не втрачайте сили, це дуже важливо. І головний, мені здається, у вас обов'язок – повертайтесь додому переможцями. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую, дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Українському народу.
Дякую за службу.
Пане Миколаю, пане полковнику, дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Вітаю, Олександр. Дякую за службу. Служу українському народу. Вітаю, пане.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю, капітане. Дякую за службу. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую вам. Дякую вам.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Дякую. Дякую за службу.
Дякую за довіру та підтримку. Служу українському.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Олександр. Дякую.
Служу українському народу.
Вітаю, Олександр. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю, Дмитро.
Служу українському народу. Президент України Володимир Зеленський.
Дуже дякую вам за вашу службу. Бережіть себе ще раз.